Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Іноді, познайомившись з певним матеріалом, дивуєшся, для чого його необхідно було розміщувати. Однак це не для міжнародних відносин питання. Бо насправді речі, які стосуються зовнішньої політики окремих держав, та, мабуть, і всіх міжнародних відносин, іноді інформаційно так подаються, даруйте за слово, і так заграються, що потрібен час, щоб розгадати, що це означало. Зокрема, <clears throat> 12 листопада видання Financial Times розмістило статтю про те, що радник прем'єр-міністра Великої Британії Стармера Джонатан Пауелл намагався відкрити канал зв'язку з Москвою. Давайте дослідимо, а власне, що це означало? Це що Лондон намагається перебрати на себе функції Сполучених Штатів Америки, чи Трамп покидає ту якість, яку він для себе обрав, бути свого роду посередником? Чи, можливо, за цим стоять якісь інші перспективи і відповіді на поточні питання? Вражає ще й те, що у цієї невеликої за розмірами статті є величезна кількість, як для такого матеріалу, титулованих, відомих саме в царині праці над питаннями російської агресії, журналістів, аналітиків. Ну, судіть самі, якщо дивитися на Financial Times, то немає номера, а видання де б не друкувалися Анастасія Стогній, Макс Седом, Генрі Фой, Девід Шепард і Крістофер Міллер. Ну, двох із них навіть кияни можуть впізнати в обличчя, тому що вони дуже часто з'являються на брифінгах, на вулицях міста Києва, а решта таки постійно працюють по темі російської агресії, зв'язків України з Європою, України і Великою Британією. Так от, 12 Листопада з'явився матеріал Financial Times під назвою «Джонатан Пауелл звернувся до Москви, щоб налагодити зворотній зв'язок з Володимиром Путіним». З підзаголовком «Кремль підтверджує контакт, але каже, що взаємний обмін думками виявився неможливим». Всі пам'ятають, як на початку року радник прем'єр-міністра Джонатан Пауелл намагався відкрити цей канал зв'язку з Путіним, оскільки на той момент Велика Британія і європейські союзники, вони побоювалися, що адміністрація Трампа може відсунути їх на другий план і в інтересах політики Європи щодо України, і в інтересах самої Європи, ну, також Великої Британії, бо Велика Британія в нинішній ситуації після Брексит – це не зовсім з точки зору цих системних відносин Європа. І у цій ситуації, безумовно, виникає питання, а власне, з чого б необхідно було налагоджувати цей зв'язок? Ну, зрозуміло, для того, щоб вибудувати лінію в умовах, коли нависав над ситуацією Дональд Трамп своїми, ну, дивакуватими ідеями. При всьому тому треба розуміти, що Джонатан Пауелл – це одна із ключових фігур в зовнішній політиці Великої Британії. Ну, принаймні, якщо брати сьогодні британську політику, то серед консерваторів явно виділяється Борис Джонсон, його позиція, не дивлячись на те, що він просто рядовий член партії. А серед лейбористів, безумовно, це Джонатан Пауелл. А людина, яка 10 років була керівником апарату прем'єр-міністра Тоні Блера, і рідко коли в нинішній ситуації, коли ми про щось говоримо, не згадують в питаннях зовнішньої безпекової політики Джонатана Пауелла. До речі, ми його також добре знаємо, тому що він був серед тих, хто в тому числі готував українські делегації для поїздки у Вашингтон, в тому числі для спілкування з Дональдом Трампом. В тому числі він постійно знаходиться в колі радників, лідерів європейських держав з питань безпеки. І це одна із ключових персон сьогодні в європейській політиці, що стосується національних урядів. Я в даному випадку не беру Європейську комісію, Європейську раду і так далі. Зрозуміло, що така особа, важковаговик британської політики, не міг цим дзвінком не привернути до себе уваги. Причому декілька осіб звернули увагу на те, що така спроба дійсно була, і мета її була донести позицію Великої Британії до Москви і інших європейських держав з тих чи інших питань. Насамперед, причиною на початку року було те, що намагалися дати зрозуміти, в чому позиція Європи і наскільки вона синхронізована з позицією Дональда Трампа. Ну, ми пам'ятаємо тоді, на фоні завершення виборчої кампанії Дональд Трамп все сильніше і сильніше говорив про те, що він от-от, от-от, от завершить війну, всі війни завершаться і так далі. І, власне, тут ці спроби, вони виглядали і виглядають в нинішній ситуації абсолютно доречними, тим більше, що дійсно такий канал, ну, бажано, щоб він існував. Він має бути не публічний, але донести інформацію європейці, як і друга сторона, вони могли б через цей канал. Однак, як свідчать ті, хто знав про ці спроби, що розмова не вийшла, і вона пройшла взагалі не дуже добре, от, бо причиною стало того, що Ушаков, з яким вів розмову Джонатан Пауелл, помічник московського фюрера, він все більше і більше намагався викласти свою позицію і не збирався слухати позицію європейської сторони. І коли запитали нині Дмитра Піскова, речника Кремля, то він підтвердив про те, що така розмова була, от, але вона не мала продовження, от, бо і одна, і друга сторона не збиралися слухати один одного, а просто викласти свою позицію. Це означало, що насправді Ушаков просто відмовився від розмови на будь-яку тему. І тому Пєсков, відповідаючи на це питання, намагався якось заповнити відповідь хоч якимись небудь фразами. Тобто, насправді, розмова не вийшла, і бажання у рашистської сторони вести якийсь діалог не було, і таким чином ситуація згасла.
Причому всі зазначають, що ця розмова, вона не погоджувалася ні в рамках Великої Сімки. От, вона була підтримана і проговорена лише в невеликому колі фахівців, які є європейцями, які працювали і працюють над темою взаємовідносин між Україною, Сполученими Штатами, Україною, Європою, Україною і Великою Британією. І у цій ситуації зрозуміло, що очевидно, що вчергове ця спроба була викликана тим, що багато хто нині в Європі говорить про те, що фактично діалог з Москвою передано на аутсорсинг Сполученим Штатам Америки, що, зрозуміло, викликає певні занепокоєння у багатьох європейських столицях серед багатьох середовищ, які мають свої погляди на цю ситуацію, як би вона могла розгортатися. Зрозуміло, що обрив можливості такого діалогу не є чимось особливим для Великої Британії. Можу сказати, як людина, яка спілкувалася з британськими дипломатами, в британській дипломатії немає тої системи, яка працює в багатьох країнах, коли лідери, міністри спілкуються окремо, а дипломатичне середовище з дипломатичним існує окремо. Всі зв'язки, в тому числі з урядами, з прем'єрами, з президентами, з королями, здійснюються через посольство. Фігура надзвичайного і повноважного посла дуже шанована в системі владній Великій Британії, і через неї такі спілкування й проводяться. Те, що намагався зробити Джонатан Пауелл, є винятком. І тому це абсолютно ніяк не вплинуло на саме відчуття своєї ролі Джонатана Пауелла, на роль його як помічника і радника прем'єр-міністра з питань безпеки. Тут немає зовсім ніяких проблем. При цьому, що всі знали чудово, що Джонатан Пауелл не спілкувався з Ушаковим ні навесні поточного року, ні влітку, ні навіть в час зустрічі на Алясці між Путіним і Трампом і так далі. Тобто, насправді, Ситуація виглядала таким чином, що не вийшло розмови, то й не вийшло. Була лише ідея створити якийсь канал, щоб відбувалися хоча б принаймні обмін інформацією, постійний і стабільний, тим більше, що ситуація загострюється, а це означає, що канали, закриті канали мають існувати, ну, принаймні, хоча б для того, щоб в необхідний момент можна було врятувати те, що називається дипломатичні канали, співробітників і так далі, тому що все може бути, і від цього не слід, скажімо так, забувати про це. Над цим усім треба працювати. Зрозуміло, що за весь цей час, про який ми говоримо, Кремль весь час, і це було видно, як він накручує, штучно іноді навіть накручує ситуацію взаємовідносин з європейськими державами і іноді з Великою Британією, навіть дратівливо. Я вже не кажу окремо відносини між Москвою і Лондоном, а на моє переконання, сьогодні знаходяться в найгіршому стані за весь час двосторонніх відносин, які ми можемо тільки осягнути у цій ситуації. Зрозуміло, що заяви Дональда Трампа з приходом до влади, вони якби відсунули і відсовували ніби роль і Європи, і Великобританії в питаннях спілкування з Росією, тим більше мрії за 24 години вирішити питання і так далі. І зрозуміло, що поступово-поступово ці мрії Дональда Трампа розвіювалися, відносини все хмурніли і хмурніли, контакти теж зменшувалися, і вони видно, як зменшуються. От. І очевидно, що в цій ситуації виникає просто елементарний дефіцит хоча б обміну інформації. Тому Джонатан Пауелл намагався в цій ситуації заповнити цю пустоту, хоча б тримаючи лінії на зв'язку. Зрозуміло, що у серпні, коли відбулася зустріч в Анкориджі на Алясці, якби ситуація взаємовідносин Трамп-Путін досягла кульмінації. Пам'ятаємо, що саміт фактично провалився, Трамп його достроково завершив, обіду ніякого не було. Путін після того сказився, почав все більше і більше атакувати Україну. Ну і все це, зрозуміло, привело до того, що ситуація загострювалася. Ну і ми пам'ятаємо той візит лідерів європейських до Вашингтона, коли вони намагалися до тями привести Трампа для того, щоб погодити спільну позицію, виробити спільну позицію між Вашингтоном і Європою, бо, не дивлячись на зустріч в Вашингтоні, Путін казився все більше і більше атакуючи, і динаміка ця продовжується і нині Україну. І все закінчилося тим, що Вашингтон мусив в цій ситуації, із-за того, що відносини ламалися, фактично потерпіли катастрофу, вводити далі санкції проти Лукойла, проти Роснефті. Ну і все це привело до нинішньої ситуації, в якій ми бачимо, Сполучені Штати, Європа тиснуть у відповідь у цій ситуації, а ситуація загострюється, і очевидно, що хоча б канали для обміну інформацією мають існувати. Бо, як ми бачимо, у багатьох складається враження, ніби Сполучені Штати і Трамп дистанціюються від ситуації. Хоча це абсолютно неправильне враження, помилкове, бо ситуація виглядає так, що санкції вступлять в дію лише з 21 листопада, тому очевидно, що нинішня ситуація заповнюється діалогами з європейцями, постачанням озброєння, техніки, боєприпасів європейцям, які в свою чергу все це відправляють до України. І у таких умовах будь-які канали, які можуть бути, вони доречні. Але дивною є поведінка в цій ситуації Кремля, які просто закрилися від цього спілкування, беручи паузу і, очевидно, роблячи ставку винятково на Вашингтон. До речі, частина фахівців, яких опитували журналісти, заявили про те, що це може бути сприйнято дуже погано. Спроба відкрити такий канал у Вашингтоні, ну, з ревнощами певними. Однак ситуація виглядає таким чином, що я не переконаний в тому, що Вашингтон не знав про ці спроби Джонатана Пауелла відкрити якусь лінію зворотного зв'язку. Хоча, ще раз кажу, думки фахівців розділилися. Одні кажуть, що, можливо, це і дратувало. Ну, принаймні, як ми бачимо, Financial Times матеріал то оприлюднило. Однак британські газети, ні Telegraph, ні Guardian про цю річ, про цю спробу ніяк абсолютно не згадують.
Ясно, що в таких умовах ми бачимо, як загострюються відносини між Сполученими Штатами і Москвою, але Москва продовжує не помічати участь у цьому процесі самого Трампа. Це там якісь владні коридори, це там державний секретар і команда якась працює, але ні фюрер московський, ні Ушаков, ні Пєсков, ні Лавров не дозволяють собі жодного слова закинути самому Дональду Трампу. Чого не можна сказати по Європі. При першій же спробі і без необхідності обов'язково. І фюрер московський, і Пєсков, і Лавров, і Медведєв кинуть докір, грубий докір Європі, там в тому, що Європа не самостійна, що тепер вона повністю не має ніякого голосу, що в Вашингтоні все вирішується і так далі. Скоріш за все, можна сказати, що відмова від діалогу, вона якби є свідченням того, що а ми спілкуємося з Вашингтоном, ми, що для нас, власне, ви є у цій ситуації, як Європа. Можна було б задовольнитися такою відповіддю, якби паралельно в виданні Foreign Affairs не з'явилася стаття, буквально день в день, 12-го матеріал у Financial Times, а 11 листопада в виданні «Зовнішні відносини» була розміщена стаття відомого вже нам з вами, бо ми не одного матеріал його розбирали, фахівця з безпекових оборонних питань Вільсонівського центру. Він раніше, до речі, працював в Королівському інституті об'єднаних військ в Лондоні, Джека Вотлінга. Цей матеріал називається «Найсуворіша зима в Україні» з підзаголовком «З огляду на небезпеку для Донбасу Європа повинна тиснути на Росію зараз». Матеріал великий. Хто бажає, можна з ним познайомитись. Він дуже ґрунтовний, тим більше, що Джек Вотлінг дуже добре розуміється на цій темі. Він безпосередньо вивчав, займався війнами не лише на європейському континенті, в Азії, в Африці і так далі. Тобто він дуже ґрунтовно знає всі сучасні конфлікти і війни, і багато матеріалів в цьому плані приготував, працював і журналістом, в тому числі в гарячих точках так званих, причому в багатьох виданнях, працював, писав багато про війни. Ну, власне, і докторська дисертація його присвячена теж питанням війни. І аналізуючи нинішній перебіг подій, він каже, що видно, як Росія відкидає тему припинення вогню, до якої повернувся і Дональд Трамп, на якій наполягає Європа. І він говорить про те, що видно, як Росія ігнорує цей підхід. Як його можна змінити, він каже. І зацитую, для цього, він каже, треба реалізувати три речі. Перше, він каже, що обійти це можна, повністю відокремивши, власне, тему припинення вогню і розгортання європейських військ в Україні в нинішніх умовах. Як це можна зробити? Він каже, по-перше, Польща та Румунія могли б звернутися до України з проханням про дозвіл на боротьбу з повітряними загрозами над українським повітряним простором. Це дуже важлива пропозиція, тому що вона не вв'язується ні в НАТО, ні в Сполучені Штати Америки, це Польща, Румунія, могли бути і інші держави, і на двосторонній основі почати працювати над цим і розміщувати війська. Так, як це передбачено так званими гарантіями безпеки. В даному випадку наступна річ, яка може бути реалізована в таких умовах, це навчання. Навчання українських підрозділів, які заново формуються, чи які проходять переформатування, чи просто підготовка мобілізованих і так далі, ґрунтовна підготовка на території України, для того, щоб не возити їх до інших держав, а здійснювати це на території України, в тому числі і взявши на себе питання, яке стосується захисту неба. Що було б складовою вже було б, скажімо так, реалізації того, що називається гарантії безпеки, але не очікувати припинення вогню чи, скажімо, укладання угоди, про яку нині вже й говорить ніхто не хоче. Ну і третє, найважливіше, це в цій ситуації, очевидно, вчитися самим.
Учитися самим боротися проти безпілотників, балістики, крилатих ракет. Ці три речі, говорить Джек Вотлінг, могли б кардинально поміняти і відношення до європейців, і відношення до європейської допомоги, і відношення і спільну боротьбу проти рашистської агресії по відношенню до України. Це могло б створити зовсім інший настрій на європейському континенті в умовах допомоги безпосередньої України і в цій ситуації, безумовно, і в тому, що навчатися самим, як діяти в умовах постійного обстрілу, постійних атак, дій на фронті і обстрілу рашистськими безпілотниками, крилатими ракетами, балістичними ракетами території України. Ця поява цих двох матеріалів не випадкова. Це означає, що нині в штабах, в урядах європейських держав, принаймні ключових, йде пошук відповіді на варіанти, а як змусити Росію в цій ситуації зробити крок до припинення вогню. А якщо це вже видно, що це неможливо, то це означає, що треба вступати в події, але при цьому не показувати, що це НАТО чи Сполучені Штати Америки. І таким чином, запроваджуючи ці кроки, з одного боку надавати допомогу Україні безпосередньо, а з іншого боку вчитися самим, тому що ситуація загострюється. Ну що, будемо стежити за цими пропозиціями, аналізувати їх, дивитися, обдумувати і при цій загостреній ситуації лише побажаємо, щоб автори цих підходів досягли успіху. Бо і Україна, і Європа нині потребує об'єднаних зусиль і у боротьбі проти рашизму, в агресії проти України, і в гібридній війні, яку веде рашизм проти європейських партнерів. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.